Одна ніч, два удари, 12 загиблих. Рік тому Глухів пережив найстрашніший день за час повномасштабної війни. Згадувати його важко, але мовчати не можна. Ви дивитесь новини на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна. Сьогодні у випуску говоримо про втрати та пам'ять, про силу та підтримку. Рік тому вночі російські шахеди вдарили по гуртожитку в Глухові, де жили переселенці з Есманської громади. Тоді загинули 12 людей, наймолодшому з яких було лише 7 років. У річницю трагедії люди зібралися біля розбитої будівлі, щоб згадати кожного загиблого. Як це було, бачили наші журналісти.
Саша, там же сусіди наші. Саш, ти чуєш, давай, біжи. І в словах не було цих фальші. Хоч чим-небудь допоможи. І кричав, і звав, та не чути. І пакети всі розкривав, не знайшов. Бо шахед той клятий у людини обличчя забрав.
Переселенка села Студенок Есманської громади Олена Мягких каже, свій біль від втрат вона виливає у вірші. У написаних нею рядках слова про переселенців, які рік тому загинули внаслідок російського удару по гуртожитку в Глухові. Серед жертв сусідка пані Олени Тетяна Лисенко, яку в ту ніч шукав їх спільний знайомий Олександр.
Мені о 23-й, десь 20, може 25, написала повідомлення сестра, що страшні вибухи, і кричать, вона отут недалечко жила тоді, і кричать в общежитті, в общежитті меддухи, ну так і було сказано. І я почала дзвонити оцим же ж сусідам, бо ми знали, що там живе Тетяна. Сусід її шукав отут, він каже, що так, я розкривав пакет, але не міг знайти, саме тому, що вона була без обличчя.
Олена Мягких згадує, спочатку подумали, що загинула матір Тетяни Лисенко. Пізніше Олександр з'ясував, що в ніч удару старенька була в лікарні.
Власне, він тоді забрав її до себе. Вона жила в нього.
18 листопада рік тому на місці обстрілу був і голова Есманської громади Сергій Мінаков. Він допомагав розбирати завали й шукати людей. Каже, що події тієї ночі назавжди закарбувалися в його пам'яті.
Витягували людей з-під завалів. Лікарі боролися за життя людей. Ви розумієте, це важко переживати любу втрату, людську втрату, але коли гинуть зразу маса, 12 людей, це дуже важко. Для мене це як практично вчора це було. Воно й зараз на моїх глазах це все. Дуже важко про це говорити. Я пам'ятаю, як ми розбирали завали, я пам'ятаю, як ми виносили діточок, як ми боролися за їхнє життя.
Але це дуже важко.
Тієї ночі загинули 12 з 36 переселенців, які мешкали в гуртожитку. Вони жителі сіл Уланове, Суходіл, Кучерівка, Студенок та Пустогород. Найменшому вбитому росіянами Нікіті Чалому було 7 років. Він загинув із мамою та старшим братом. Їхні портрети сьогодні розмістили на огорожі, що відмежовує розбиту будівлю від пішохідної зони. Поряд облаштували символічний меморіал. До нього у день роковин близькі загиблих та представники Есманської громади поклали квіти та іграшки і запалили лампадки у пам'ять про земляків. Розбитий гуртожиток був домом не лише для переселенців, але й для родин глухівчан. Що про пережите розповідав нам один із мешканців будівлі, дивіться у спогадах із місця подій рік тому.
Только первый сон, воно часов у 10, это, только позасинали, і как раз вот тут кинули слабенько, а другий раз вже як батануло, що вообще это. Жінка в мене в другій комнаті, теж перший сон, я зразу на коридор, і тоді другий раз вже як бахнуло, так повилітало вообще вже повністю все. Дивлюсь, вже ж тут позбігалися, і это, я теж зразу виключив ету енергетику, поперекривав воду, щоб вже не ето, поз'їжджалися ж пожарники тут вже почали зразу ж розбирати все. Ето, я ото освіщав, виключив, ето, знайшли лампу, щоб світило, ето, освіщало. Ну і почали ж ото зразу одного достали, другого трупа, ето, третього. Коротше, вже ето, тут і скорі ж, рядом больниця. Так що це страшне. А шахеди як літали, так убігали. Тут були ж командири, ето, ну, то, ето, пожарники зразу розбігалися. Потім шахеди пролітали знову. Ето, ми підходили, розбирали ж усе. Ето. То страшно, я кажу, переселенці, бабки ж, люди, тільки переселили, ето, там, а тут на тобі. Ето. Шість чоловік це точно. І ще, кажуть, ще ж розбирають, там ще возле, може ще знайдуть. А чоловік шість ще, кажуть, немає.
З 19 листопада Укрзалізниця відновлює курсування низки приміських поїздів. Йдеться про електрички між станціями Конотоп-Неплюєве. На цій ділянці вони будуть рухатись без пересадок, повідомляють в Укрзалізниці. Вранці 18 листопада росіяни вдарили по багатоквартирному будинку в Середині Буді. Як повідомляє кореспондент «На межі» з посиланням на власні джерела, атакували FPV-дроном. Попередньо обійшлося без постраждалих. Тим часом у селі Сопич Есманської громади російські військові безпілотником знищили дім. Як дізналися наші журналісти в голови громади Сергія Мінакова, люди звідти евакуювалися раніше. Трохи тепла для тих, хто захищає нас на передовій, готували учні Шосткинської початкової школи «Паросток». Діти розмальовували пряники та збирали подарунки до Дня Миколая для українських бійців. Як малеча передає свою підтримку, дивіться далі в сюжеті.
У Шосткинській початковій школі «Паросток» сьогодні пахне святом. Учні розмальовують запашні пряники для українських військових. Солодкий подарунок від дітей до Дня Святого Миколая.
Через цей пряник діти виражають свою любов, віру в перемогу України і, звичайно, всі побажання: залишайтеся живими і повертайтеся швидше до нас. До пряників ми ще зберемо адресні посилочки, і вони будуть відправлені саме нашим батькам, які воюють і захищають нашу Україну. Виховання патріотизму в першу чергу, любов до рідної країни, любов до батьківщини – це в першу чергу. Ну і подяка Збройним силам України за те, що ми, хоч і в сховищі, але можемо вчитися.
Озброївшись глазур'ю у патріотичних кольорах, діти старанно розмальовують пряники, сердечки та голубів, як символ миру. Один пряник поїде до захисників, інший же дитина залишає собі.
Я роблю один військовим, а інший додому. Я би бажала щастя, здоров'я та мирного неба.
Я сьогодні робив сердечко та голуба. Синьо-жовте – це символ прапора України.
Я хочу побажати військовим, щоб в них все було добре, щоб вони побистріє поверталися додому к своїм рідним. І ще хочу їм сказати, що ми їм відправимо отакі от прянички.
Вже на постійній основі майстер-клас з розмальовування пряників дітям школи «Паросток» проводить місцева майстриня-кондитерка Ксенія Ємельянова. Жінка говорить, щороку випікає для цього близько 400 пряників.
Я використовую лише тільки якісні продукти. Це борошно, цукор, меду там нема, тому випадки алергії у нас виключені повністю. Масло, Все як завжди. До спецій ще у нас входить імбир і кориця, тому вони такі ароматні. І за рахунок цього вони ще і зберігаються. Імбир – це природний антибіотик, і воно до півроку пряник зберігається, тому і вони і в посилці їдуть дуже добре. Глазур виготовляється на основі білку яєчного і цукрової пудри.
На завершення майстер-класу в кожного з 32 учнів, які прийшли цього дня на захід, вийшли власні неповторні вироби. Акція «З любов'ю до Збройних сил України, з вірою в Україну» традиційна в навчальному закладі, говорять педагоги.
Дуже багато рідних, дуже багато тат. У деяких наших навіть учнів і тато, і мама в лавах ЗСУ. Тобто дитині хочеться зробити щось приємне. Ця акція в нас вже проходить вп'яте за 3 роки. І кожен раз наші військові дуже вдячні, тому що від них йде зв'язочок зворотній за ті посилочки, подарунки, тому що вони не лише показують те, що діти ними пишаються, так? Вони висловлюють ці подарунки тепло, надію і віру в те, що їх чекають вдома.
Тут, у шкільному класі, діти створюють невеликі, але щирі символи добра і вдячності. Для них це спосіб долучитися до великої справи, підтримати тих, хто оберігає Україну кожного дня.
Це були новини на межі. Більше сюжетів дивіться на нашому YouTube-каналі та підписуйтесь на нього, щоб бути в курсі головних подій. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі завтра.